Привіт. Мені один квиток, будь ласка. Залишився лише один. Він мій. Це ж мій квиток. Відпусти. Це моє. Віддай мені мій квиток. Це мій квиток. Ні, мій. Ауч! Ова! Привіт, дівчата. Зої? Це ж Зої. Привіт, Зої. Я тебе обожнюю. Чи вам допомогти? Джину. Дякую. Він подав руку мені. Забери геть свої лапи. Дівчата, агов, не треба сваритися, гаразд? А вже ж, перепрошую, панянки. Ходімо, нам уже час. Гаразд. Вхід виключно для KPop мисливців на демонів. Е... Привіт, братку. Стеж, щоб заходили тільки KPop мисливці на демонів. Хай щастить, братку. Тепер я тут охоронець. Бейбі Саджа. Ходімо. Чи можна нам пройти? Вхід виключно для KPop Hunters. То й що? Чи ви бачите сканер KPop мисливців на демонів? Якщо ти не відповідаєш, то не пройдеш. То й гаразд. Я пильнуватиму щодо того. Ми готові. Прошу, до сканера. Та за виграшки. Посунься. Твоя філіжанка не лізе в сканер. Нуль відсотків збігу. Пх, ні, невдахи. Ви не проходите. Що? Ах ти ж зло в береті. Це ще не все. Хвилинку. Чи ти бачиш те саме, що і я? Агов, продавцю, ти де? Не спи. О, знову ви, дівчата. Мені, будь ласка, інструкцію, як стати Румі. А мені цю з мірою. А вже ж, любі. Вдалого мейковеру. Ова. Агов, ти куди? Зачекай. Тобі так пасує, Люба. Ова, ідеально. Що? Вона вже і має одяг. Отак. А ти невдаха в пачці. Дякую, пані Сахур. Невдаха. Дитинко, а що саме ти шукаєш? Привіт. Заходь на мій гаражний розпродаж. Вибирай, купуй. Хм. Тут немає нічогісінько відповідного. Мені потрібен ось такий одяг. Погляньмо, дитинко. Маю тут багато чого. Ні, перепрошую. Такого вбрання не маю. Халепа. То й де мені взяти собі вбрання для Міри? Чудово. Це мені підходить. Злодій! Мене пограбували. Тримайте злодія. Мерщій! Хвилинку, тільки пильнуй. Дивись, не схиби. Так, вдалося. Я його зупинила. Ось ваша сумочка. Дякую, дитинко. Як тобі віддячити? О, я знаю. Мені потрібне це, ось це і ще ось це. Я тобі миттю все пошию.
Готово. Чи це те, чого ти хотіла? Ова, так. Ідеальне вбрання для Міри. Я дуже рада, що тобі сподобалося. Дякую. Бувай, дитинко. Одяг маю. О, а це хто такий? Тихіше їдеш, далі бу... Все. О, бідося. Чи ти чуєш мене? Жодної реакції. Ти повністю розрядився. Я що-небудь зметикую. Ні, ні, ні. Отак. Погляньмо, чи спрацює цей експеримент із програми коледжу. Чи підзарядить тебе картопляна батарейка? Картопля готова. А другу частину дроту ось сюди. Я ожив. Той, хто це зробив? Привіт. Ти врятувала мене. Як я можу віддячити тобі? Мені потрібна ось така зброя. Ані пари з вуст. Маю ідею. Мені потрібен ось цей ліхтар. Нічогенький розмір. Що то він робить? Ова! Чудова зброя. Тримай. Ова, алебарда, а вже ж як у Міри. Дякую красно. Був радий допомогти. Обіймашки подяки. О, це ж так приємно. Бувай. Я все одно переможу. Маю вже чудовий костюм. Оу. О, ні, мій ровер, тільки не це. Безглузде колесо пробите. Оу, агов, що трапилося, друже? У мене спустило колесо. Ось що трапилося. Зрозуміло. Агов, мені спала на думку ідея. Яка саме ідея? Ось, чи стільки вистачить на жуйку? Так, цього стане. Гаразд, дай мені одну жуйку. Добряче слід прожувати.
Oh.
Угу, дірка ось тут. Та-дам! Я все полагодила. Ти геніальна. Дякую. Я можу їхати далі. Бувай. Щасливої дороги. Так-так, що там далі маємо? Взуття, зброя. Ну, я допоможу тобі за те, що ти допомогла мені. Чи ти маєш що-небудь із цього списку? Хм, слід поміркувати. Черевики. Хвилинку. Відкривай. То як, чи подобаються? Ова, неймовірно. Дякую. Бувай. Ура, взуття маю. Ого, вона вже й тут? Як вона встигла швидше за мене?
Румі збіг на тридцять п'ять відсотків. Ні, замало. Що? Чого ж так мало? Агов, посунься. То що скажеш, сканере? Міра. Збіг на тридцять чотири відсотка. Цього недостатньо. Погляньте на ваші чек-листи. Нема цього, цього, цього. Багатьох пунктів бракує. Приходьте, коли все зробите. Гаразд. Леле, що це таке, га? Гидота. До чого то я прилипла? Сюрприз. Ти не могла так вчинити. На все добре. Маю тепер ідеальне волосся. Що? Де ти взяла волосся? Таке гарнюще. То й хто тепер невдаха? Шалене нахабство. Балерина невдахіно. О, просто жах. Хто-небудь допоможіть. Так, павучку, зараз вже біжу. Я тебе витягну зі цього павутинного полону. Дякую, ти врятувала мене. Ага, прошу. А що, власне, трапилося? Ова! Все працює ідеально. Дякую тобі. Маю також маленьке прохання. Чи можеш зробити мені таку зачіску? Спробую. Мені потрібен грімас-шейк. Серйозно? То й навіщо? Ммм, смакота. Ще один. І ще один. Гадаю, я готовий. Іу, що то за павутинне гніздо? А вже ж. Це повинна бути коса. Миттю позаплітаю. Оціни укладання, подружко. Ова, дуже гарно. Красно тобі дякую, павучку. Ти найкращий перукар. А! Що сталося? Що? Нічого. Чи ти можеш допомогти мені щодо взуття? Потрібні ось такі чобітки. Що? Ні. О, так боляче. Бідолашний вампірчику. То я тобі поможу. Чи ти взагалі чистиш свої вампірські зуби? Тут потрібен ретельний догляд. Що то ти робиш? Отак. Залишилося відполірувати. Ікло білісіньке. Готово. Не бійся, я поверну на місце. Ова! Нічого не болить. Я такий щасливий. Була рада допомогти. То тепер твоя черга. Мені потрібні чобітки. Знаєш, тільки нікому про це не розпатякай. Я саме ношу такі чобітки. Ова, чобітки слей. Віддай їх мені. То й гаразд, тільки для тебе. Тримай. Але якщо ти розпатякаєш бодай одній живій душі, кажани розшукають тебе скрізь. Чи ти збагнула? А вже ж, бувай, люба. Ура! Нарешті я поїм. Ауч! Мій другий зуб. Привіт. Аго, тобі чи повилазило? У мені зуб страшенно болить. Я нічого не їв тиждень. О, бідося, це ж тортури. Тримай, дарую тобі свої ікла. Ова, дякую. Вони пасують, наче рідні. То як на вигляд? О, та я ж просто красень. Браво, ти подарувала мені нове життя. Як я можу віддячити тобі? Дістань мені такий меч. Ой, я навіть знаю, де його можна взяти. Вперед!
Тук-тук. Мабуть, він уже і спить.
Мгм.
Ось меч. Аго, віддай його. Леле, зайва кісточка. Ось тобі меч. Ова, він ідеальний. Кія! Дякую, вампірчику. Прощавай, я сумуватиму. Я перша. Посунься, сама посунься. Ми обидві помістимося. Збіг на дев'яносто п'ять відсотків. Та треба ж таке. Бракує жалюгідних п'яти відсотків. Та ми ж виконали всенький чек-лист. У чому річ? Бракує макіяжу, любі. Та за виграшки. Отакої. Що? Навіщо ти це вчинила, га? Це ти навіщо зв'язала мені ноги? Ти! Ага, попалися невдахи. То це був ти? Та як ти посмів? Підступний типок. Ми невдовзі повернемося. Тут порожньо чи що? І ніхто нам не допоможе? Нумо далі. Пані Сахур? Вона теж пішла. Сеньор вампір? Анікогісінько. Поглянь, я знайшла косметику. Віддай це мені. Ні, я першою знайшла. Відпусти. Віддай мені косметичку. Зараз вона порветься. Стривай, нам обом потрібен макіяж. То об'єднаймося. Згода. Влаштуємо собі детокс. Агов, скільки можна чекати? О, можемо знімати маски. Я допоможу тобі нафарбуватися. Ти маєш розкішний вигляд. Дай п'ять, подружко. Останній пункт. Ми впоралися. Вперед. Ось і ми. Легше, агов. Прошу до сканера. Стовідсотковий збіг. Так, нам вдалося. Я дуже рада. Що? Крутезно. Вітаю, дівчата. Тепер ви можете пройти. Ласкаво прошу. Що? Ова! Румі. Міро, я люблю вас, дівчата. Хто хоче локшини? А, смакота. Агов, дівчата, покваптеся. Ви зараз все пропустите. Вже йдемо. Ну ж бо швидше, швидше. Це крутезно, друзі.